На Великдень є чудова традиція готувати яскраві святкові яйця. Це писанки, крапанки, дряпанки, крашенки і мальованки. А щоб підкреслити їх красу, можна виготовити спеціальні підставочки. Сьогодні розглянемо один із варіантів виготовлення таких підставок. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Картон. Замість картону можна використати ось такі картонні туби. Вони залишаються після використання харчової фольги або пергаменту, або можна використати картон. Далі знадобиться нам фетр різних кольорів. Можна робити підставки із фоамірану, глітерного або звичайного. Для склеювання деталей можна скористатись подвійним двостороннім скотчем, клеєм, який швидко сохне, ще знадобиться олівчик, лінійка і ножиці. Перш за все нам треба підготувати картонну основу. Можна відрізати ось таке кільце від туби, висота такого кільця 1,5 см, або вирізати із картону. Для цього я відмічаю, підіймаюсь на 1,5 см вгору, ставлю мітку. Точно так відмічаю з протилежного боку. Тепер з'єдную ці мітки лінійкою. Відмічаю 12 сантиметрів. І тепер мені треба відрізати смужку. Ось так. Далі треба склеїти цю смужку в кільце. Я скористаюсь двостороннім скотчем. Можна це зробити за допомогою клею. Далі беру фетр і відмічаю на ньому, піднімаюсь вгору на 4 см. Відмічаю також 12 см в довжину і вирізаю ось таку заготовку 4 на 12 см. Відмічаю 1,5 см, це висота нашої картонної підставки. Ось. І тепер починаю більшу частину, ширшу частину фетру нарізати у вигляді ось таких вузеньких трикутників. Ці трикутнички будуть імітувати траву. Дорізаю до кінця.
І тепер треба цю заготовку наклеїти на картонну основу. Клеїти я буду на двосторонній скотч, можна скористатися клеєм, що у вас знайдеться під рукою, можна тим і користуватися. Ось так я, якщо ширина скотчу трошки ширше, ніж підставка, нічого страшного, можна підрізати. І відрізана частинка нам ще знадобиться далі, у подальшій роботі. Тепер знімаю захисний слой. Одразу не треба знімати всю частину. І дуже обережно, не поспішаючи, так, щоб все рівненько співпадало, наклею фетрову частину на картонну основу. Добре притискаю, підрізаю, якщо десь не зовсім співпадають краї, і основа готова. Нам залишиться лише оздобити. Для оздоблення беремо фетр іншого кольору, малюємо квітку, вирізаємо, готуємо серединку, також вирізаємо невеличкий кружечок із фетру, можна зробити це з фоамірану, на ваш смак. Я додатково виріжу ще блакитних кружечків різної величини. Можна також замість фетру скористатися півбусинами, бісером, тобто прикрашати можна на свій смак. Далі кріплю квітку на клей, також приклею серединку. І наклеюю блакитні кружечки. Замість фетрових кружечків можна використати паєтки, півбусини, вирізати кружечки з фоамірану глітерного. Тобто це вже все на ваш смак, кому що подобається. Я додам іще зелені трішки біля квітки. Ось ті трикутники, які вирізала, коли готувала основу, їх також можна використовувати і додати додаткові листочки біля квітки. Підрізаємо трошки, якщо щось нам здається завеликим.
Ось так, і підставка готова. Можна приміряти. Ось так виглядає яйце в такій підставці. Наступний варіант буде також із фетру. Відмічаємо 9 см. Ширина у нас так і залишається 12 см. Складаємо заготовку навпіл і починаємо нарізати. Не дорізаємо до кінця приблизно 1,5 см, а ширина смужечок, які ми нарізаємо, приблизно 2-3 мм. Далі нам треба склеїти дві сторони заготовки. Я от зараз скористалась тим кусочком подвійного двостороннього скотчу, який відрізала для першої підставки. Ось так, можна не доклеїти до кінця пару міліметрів. Тепер беремо заготовку, виконану з картону, або я на цей раз скористаюсь готовою відрізаної із туби, і приклеюю фетрову заготовку на картонну основу, не поспішаючи, так, щоб все було акуратно. Підрізаю, якщо десь щось не співпало, трішки розправляю, ось так. І заготовка на наступну підставку готова. Ось такий варіант. Залишається оздобити її на ваш смак. За таким принципом можна робити підставки не лише із фетру, а й з фоамірану. В такому випадку прокручуємо між пальцями кінці зубчиків, для того, щоб надати ось такого природного вигляду, як у справжньої травички. Залишається саме цікаве оздобити підставку. Не бійтесь фантазувати, проявляти свою творчість, і я впевнена, у вас вийдуть чудові варіанти. Творчого вам натхнення і успіхів!